Друзі, всім привіт! Ви на каналі Orest_pro. І сьогодні ми залетіли в симулятор, там, де типа, ну, надо е, е, вибирати, короче, числа, все таке. Ну, і, короче, ми будемо гратися. Ось це, походу, наш підписник, я так понимаю. Е, ну і зараз, короче, оті челікси дойдуть. А я поки що в це время поставлю запись на паузу, тому погнали. Так, ну вже там почти челікси програли, так що я включив запись. Трохи потанцюємо. Під музичку. Ну, почти все. Так, все, раунд закончився. Сейчас будем идти. Ну, да, це, походу, підписник. Так, погнали, виберемо медіум, наверное. Підписник тільки що був з нами. О, підписник за нас. А нас двоє, їх троє. Жалко, що easy. Ну нічого, сейчас попробуємо цю каточку винести. Так що поїхали. Так, конечно, нуль. Це типа щось по типу е, математичної гри, я так поняв. Так, всі правильно ответили. О, підписник саме останній. Погано. Підписнику треба в школі більше вчитися. Хм, дев'ятнадцять. О. Молодець! Так, ти підписник. Ти в відео. Так що здорово.
Два. Конечно ж. Це ж easy вообще. Тут-тут-тут. Тут-тут-ту. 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 Так, шість плюс п'ять одинадцять. Где-то так. Включили танці. Так що ми тепер танцюємо. Чого там нікого нема? Ева. Типа тут аж быстро надо, я так понимаю. Так, а це що таке? Е, не знаю, що це таке. Airstrike, я так понимаю, типу, щоб когось убити, типу. Ну, як для Airstrike цього, то це якось, я б сказав так, дороговато. тридцять п'ять робуксів. Так, а десять блоків скільки стоять, інтересно. шістдесят п'ять, що так багато? Так, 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 так. Ми поки що саме вище. сімнадцять. сімнадцять, сімнадцять, сімнадцять. сімнадцять, сімнадцять буде. Буде, буде сімнадцять. Що то таке? Ту-ту-ту-ту-ту. Сюди. Якщо чесно, я на обор... наугад вибрав, бо я не знаю, що тут взагалі нам задали, яке питання. Тун-ту-дун-тун-ту-ду-дун-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ду-ду-ту. Ту-ту-ту-ду-ду-ту. А, так це не підписник, це Санько. Це з другого аккаунту він. А що він з другого аккаунта гуляє, не понимаю. Е, блін. А я взагалі не знаю, що це за питання. Що там взагалі треба відповісти. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту-ру-ту. Тун-дун-дун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Я так понимаю, мы тут... Ой, Саня, что ты там выбрал двадцать два? Сеттинг. Э, ну, понятно.
Я просто не знаю, що це за питання такі. О, Саня теж тридцять два вибрав. Ой-ой-ой, Санечку зараз затопе. Не знаю. О, наугад. Ой, Санька зараз забере лава. Ой, ё-моё. шістнадцять. Ой, Санько, Санько. А, я поняв, що він не знає. Він же в першому класі учить. А, в другому. А в другому таблицю все не учать. Ну як не учать? Трохи учать. Просто він, ну, в другому семестрі. Так. Та ти не обженеш наш, можеш уже топитися в той лаві, та і все. Ну там Санько знизу. Тун. Ой, не те. Ой, ё-моё. Я нижче, мене, походу, зараз затопить. Мене затопить зараз, походу. О, так нас обох. А кому тепер? А, так ті... А що, так можна було, що типа ми разом на першому? Блін, я хотів самому на першому бути, ну ладно. Тун, тун, туру, тун, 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 тун. Так, ну а на цьому ми завершуємо відео. Це був такий невеличкий обзорчик на симуляторик. Так що всім пока-пока, до нових зустрічей. Ссылочку в описании на цю ігру оставлю, точніше, як називається. Всім пока-пока.